Всім привіт! Це знову я, ка- оператор каналу Дикий Окунь. І сьогодні починається друга польова війна між малими та дорослими. Малі заявили це дуже підступно. Вони сказали нам прямо: ми вас всіх вб'ємо, починаємо другу польову війну. Це для нас був шок. Ми якось приготували базу та оружие і вже готові до бойових дій. І да, зацініть нашу базу. Подивимося на нашу базу. Тут у нас є кухня, де ми варимо отаку штучку, ягодки. Хоча ми їх не варимо, а беремо з того куща. Да, ми брешемо, як завжди. І ще у нас з оружия дві гвинтівки і здоровий гранатомет. Ну, це було все. Прощавайте, друзі.